Шановна президія, шановні голови, шановні депутати. Звичайно, бюджет, який тільки що був прийнятий, треба приймати, тому що хоча б на копійки, але цей бюджет трошки більше профінансує гривень знецінених і девальвованих, чим бюджет, який би ми жили по 2014 році, якщо б бюджет не ухвалили. Але я хотів би запитати усіх нас, тому що я так само був депутатом обласної ради, чи відчули ми в бюджеті 2015 року так звану децентралізацію? Це коли ми говорили у Верховній Раді і коли уряд говорив про те, що ми будемо формувати бюджет 2015 року з урахуванням повної децентралізації, яка передбачає можливість ухвалення на місцях тих важливих для громад рішень, для того, щоб громади могли розвиватися. Я не побачив в бюджеті 2015 року питання вирішення децентралізації фінансової, а це є ключове для будь-якої забезпечення життєдіяльності будь-якої громади. Це перше. Друге. Чи відчули ми те, що ми маємо бюджет, який ми можемо виконати всі ті зобов'язання, які ще ми у 2014 році виконували? Я маю на увазі перше, те, що ми в 2014 році фінансували безкоштовне довезення вчителів у сільській місцевості. Друге, те, що ми фінансували всі підручники безкоштовно. Третє, те, що ми виплачували інші, це не були пільги, це були соціальні платежі. Ми виплачували всі інші соціальні платежі, які були. А сьогодні це ми зможемо зробити тільки тоді, коли місцеві бюджети будуть наповнені і цей весь тягар перекладається на місцеві бюджети. Я хочу запитати, чи хто уважно слідкував, чи відчули ми те, що ми отримали додаткові надходження в 2015 році від великих підприємців, так званих олігархів? Ви знаєте, ми пропонували щонайменше 10 мільярдів гривень по законопроекту про трансфертне ціноутворення. Це коли так звані великі підприємства Фірташа, Коломойського, Бойка, Ахметова і інших олігархів мали сплачувати при імпорті і експорті своєї продукції податки по повній програмі. Це означає, що базою оподаткування мали бути ті світові ціни, які формуються на світових біржах. Ми наполягали на тому, щоб цей закон був проголосований, це 10 мільярдів гривень бюджет державний. І з голосу Арсеній Петрович Яценюк, прем'єр-міністр, підтвердив, що будуть врахована ця норма і будуть враховані світові біржі, а не просто біржі, які встановлює Кабінет міністрів. Але коли закон був опублікований, ми отримали таку редакцію, що ціни для визначення бази оподаткування для наших великих олігархів будуть встановлюватись на біржах, які буде визначати Кабмін. Жодного слова міжнародні біржі, жодного слова світові біржі там не існує.
Це означає, що ми черговий раз зробили ганебний крок, коли ми сьогодні всю вагу фінансову переклали на наших людей, які мають сплачувати тепер від 120 метрів квадратних податок, а кожна сільська хата – це більше як 120 метрів. Я хочу підкреслити, шановні колеги, тому що до вас будуть ці питання задавати, до депутатів обласної ради і міських, і селищних голів в тому числі. Мова йде про загальну площу. Оподатковується загальна площа будинку більше як 120 метрів квадратних. І оподатковується загальна, не житлова площа, а загальна. І оподатковується загальна площа більше як 60 метрів квадратних квартири. Тому виникає риторичне запитання. Звичайно, обласний бюджет, який ми сьогодні ухвалили, він має бути ухвалений. Але я вважаю, що той спосіб ухвалення бюджету у Верховній Раді, який був продемонстрований, це означає перемога старої системи. Це не означає реформи, якими ми прийшли в парламент для того, щоб їх показувати і проводити, як демонстрація якогось нового підходу і зміни системи. Це означає, що стара система у Верховній Раді перемогла. Це означає, що в той самий ганебний спосіб, через коліно, ми отримали той бюджет, на базі якого ми зараз отримуємо і ухвалюємо обласний бюджет. Це означає, що ми будемо дивитися сьогодні у вічі нашим виборцям, нашим громадянам і пояснювати, чому ми не можемо профінансувати дітей, довіз до учнів в школі, чому ми не можемо профінансувати харчування, чому ми не можемо профінансувати вчителів у сільській місцевості і все інше. Тому що, швидше за все, грошей у бюджеті не буде. 15 лютого Верховна Рада повинна переглянути бюджет, і на це буде велике сподівання. Шановні колеги, я би хотів, щоб обласна рада до 15 лютого могла подивитися і підготувати ті пропозиції, які виникнуть в результаті оцих півтора місяці, для того, щоб дати якийсь дуже чіткий сигнал Верховній Раді внести ті всі коригування, які потрібно внести. Тому що, на мій погляд, в такий спосіб, і в такий спосіб децентралізації, і в такий спосіб перекладання тягара на середній бізнес, на всіх звичайних людей, на те, щоб кожен з нас платив і вносив, і формував, і заповняв декларацію, при якій кожна людина повинна покласти на банківський рахунок гроші, і при цьому рік ці гроші не знімати, ви розумієте, це повний абсурд. При тому, що сьогодні на пряме запитання, який курс ми закладаємо в бюджет 2015 року, міністр фінансів відповідь надати не змогла. А прем'єр-міністр, нервуючись, сказав: рахуйте, що розрахунковий курс був 17. Так сьогодні курс на ринку 19 з копійками. І ми не знаємо, який курс буде у 2015 році. Так от, для того, щоб закласти нульову декларацію кожного з вас, кожного з нас і кожного громадянина України, треба задекларувати кошти, готівкові в тому числі, покласти їх в банк на рік І молити Бога, щоб цей рік не було інфляції чи не було девальвації з 19, наприклад, до 30 чи до 40. Тому, шановні колеги, ми вступаємо в 2015 рік дуже складний. Я би хотів, щоб ми як обласна рада, яка ногами і депутати обласної ради, які ногами ходять по округу і реально бачать, що відбувається, і реально бачать, що за такі мізерні, абсолютно мізерні кошти, які сьогодні ми оплачуємо і бюджетникам, і в сфері освіти, і в сфері охорони здоров'я вижити практично не можна, що ми до 15 лютого дали свої пропозиції Верховній Раді щодо тих всіх ганебних змін, які вони ухвалили з коліна і фактично дали право трьом-чотирьом людям написати за всю Верховну Раду бюджет України, це взагалі не є припустимим. Коли ми голосували за бюджет, я особисто не голосував за цей ганебний бюджет. Коли Верховна Рада голосувала за бюджет, то вона фактично дала індульгенцію трьом-чотирьом людям у Верховній Раді і в уряді написати бюджет. Фактично 233 депутати розписалися на порожньому аркуші паперу, де було написано бюджет України 2015 року. Тому я би хотів, щоб ми дуже ретельно вивчили цей документ, який зараз буде опублікований, зрозуміли ті негаразди, які нас будуть очікувати в 2015 році, і від імені обласної ради дали пропозиції свої для того, щоб Верховна Рада могла відповідно відреагувати.
Я тут кілька слів, так. 4 хвилини. Ну, це буде якраз нормально, ми. Я буду коротше.
Дякую вам за увагу і слава Україні!